Да.
Е, Пан Соло, скажіть, будь ласка, скільки ви вже граєте в мафію?
Ну, то есть от них зависело. Если бы он не проголосовал, а проголосовал против, то игра проигрывается.
Ой, е, ну, взагалі граю з дванадцяти років, але там було, ну, велика така, великий пробіл в цьому часі.
Все бы аргументы были бы просто пипец. У него была решающая. Я черная проверена карта сидит, черная
І десь, ну там я ціле літо дванадцять років пограв, потім почалась перерва сильна, бо ніхто з раховських мафіозів не збирався. Ось, і я попав на «Що де коли» на паб-квіз до Саші.
Угу.
Ось, і там, типу, хтось говорив, що о, мафія, там команда мафія. Я зразу пішов, типу, ви хто там, куди ходити на мафію? Вони кажуть, в Диканьку йде. Ну, я пішов в Диканьку. І оце з Диканьки я граю десь рік, виходить. Ну, десь рік.
Ну, сейчас же ж турнір у нас CraftCup, клубу Крафт.
Угу.
Е, Ти в основному граєш в клубі Мафіозо.
Ну, да, да.
Да, як ти потрапив сюди на турнір?
А, сюди, да, чудом божим. <laughs> Ну як, я там в одному місяці, виходить, мав бути кращим гравцем, але пані Орбіта мене трошки випередила, там на нуль одну соту, мабуть, ну десь так, коротше. Ми там з нею про... виграли, ну, за, за весь місяць програли лише одну ігру, і я, і вона. Ось, але в неї за підсумком було більше ігор, від того відсоток був більше на її сторону. Ось, ну і якщо Орбіта, пані Орбіта відмовилась від прийняття участі в цьому чудовому е, турнірі, тому я запропонував якби так, щоб я зіграв замість неї.
В цій грі ти був ким?
Е, мафію, але мені передали донство, гра пішла вроді би хорошо, в голові все вже на побєдку йшло. Но у нас тут є прекрасний ігрок.
Хто?
Я, я не буду, я потім напишу п'ять штук за нього. <laughs>
Анусик.
Е, коротше, да, і я трошки вже так, ну, в цій грі зловив тільт, але я думаю, що в наступній грі трошки можна цікавіше зіграти від цього, і, можливо, так ігри будуть цікавіші, бо перша гра була взагалі така собі, всі промахи, і ми виграли просто автоматично всі червоні.
Анусик, а цей Сербанок. Тож да, а це на фотозону.
Ось, тому я буду наступні ігри робити просто цікавими.
Тобто зараз е, перемога мирних це є по праву.
Да. Ще раз?
Це є по праву перемога мі- ми- мирних.
Зараз, да, та й по першу виграли мирно, але тоді я був за мирних, а тепер за чорних. Да, таке.
Удачі вам далі в грі.
Да, дякую, дякую.